Долара по 50 не буде. Не буде. Там якийсь член якоїсь там дискусійного клубу сказав. Правда, у нього прізвище таке, знаєте, от я дивлюсь на прізвище, я ніколи на такі моменти не звертаю увагу. Ну, я ж звертаю увагу на символи, знаєте, я його навіть промовити не можу. І я от дивлюсь на це прізвище і думаю, ну, точно не буде по 50. Ну, якщо ця людина сказала, що не буде, то точно не буде. Прізвище його, хто в мене Телеграм підписаний, там ви побачите, остання новина крайня сьогодні. І я коли оце дивлюсь, я усвідомлюю одну просту річ. Нас готують вже до думки про долар 50. Ну, тобто не про 50, а про долар 46, долар там 48, долар 45. Нам колись обіцяли, війни не буде, долар не буде по 45 і так далі. Ну, він дійсно не по 45, війна є, правда. Але вже нас готують до долара по 45. І ви знаєте, з часом це буде, тому що вже заморозили до 27-го року підвищення мінімальної зарплати. Ну, ще не заморозили, але проект уже є. Вже пан Дикий виступав і казав, що все, неминуче зниження рівня життя людей. Неминуче. Ну, тому що в Британії карточки були, в Штатах карточки були. Пан Дикий, правда, напевно, не знає всієї подальшої історії, як це все було, як зараз там живе Америка і чому вона так живе. Ну, то Бог з ним. Знаєте, ми завжди любимо, наші чиновники люблять брати те, що потрібно в даний момент, закриваючи очі на все, що було до, після, всередині, як це було, яка це була реалізація. Це як книги афоризмів. От я завжди виступаю проти того, щоб люди читали афоризми, тому що це вирвана фраза. Ти не розумієш, що до, що після. Це як колись один пан начитався Ніцше і вирішив, що він надлюдина і можна на цьому будувати ідеологію. Але глибше було там всі думки, ну то байдуже, знаєте, написано ж про надлюдину, все, значить буде надлюдина. Що ви думаєте про те, чи буде долар по 50? Ну і Телеграм в шапці профілю, Ютуб там, підписуйтесь, підписуйтесь, бо ми маємо, <laughs> мені здається, будувати трішки інший вектор держави. Інший вектор, я маю на увазі, зорієнтований на людину. На людину. А то чиновники щось трішки не туди, не про те. І повністю відійшли від усіх своїх обіцянок, які дозволили їм бути обраними. Обіцянки не виконані. Навіть більше того, виконуються зворотні. Ну, мені так здається. Телеграм, Ютуб, шапці профілю. Ну і тут не забувайте підписуватися.